ясна, як зоря не у вихліємі, пречиста діва сина народила, я взагалі на сіні, слава Богу, слава на висоті, на землі ми спокій. Слава ворі! ми на землі, людям добра воля, вся і в великому пасухому полі, а не Пів у ти Христос народишся. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, Слава в горі, ми на землі, людям добра воля. Ми так у серцем до яси припадімо, Христа вітаємо. sláva hory, mír na zemi, lidé dobrá vůle. Sláva Bohu, sláva na vysoké na zemři, my spokojí. Sláva hory, my na zemři, lidé dobrá vůle, lidé dobrá vůle.